дванадцятого травня з шостої ранку і до вісімнадцятої години бандити в ході обстрілів позицій українських військ знову використовували озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Загарбники інтенсивно стріляли з ста п'ятдесяти двох міліметрових гармат поблизу Авдіївки. По Піскам бандити вели вогонь з великокаліберних кулеметів, а по Мар'їнці та шахті Дутовка з автоматичних гранатометів і великокаліберних кулеметів. Північніше Сизого застосували стрілецьку зброю. В шістнадцять двадцять п'ять поруч з населеним пунктом Мар'їнка наші позиції обстріляв снайпер. Крім того, в районі Луганського були зафіксовані випадки відкриття вогню з вісімдесяти двох міліметрових мінометів, а неподалік Жолобка та Щастя стріляли з протитанкових гранатометів. ста двадцяти двох міліметрової артилерії та вісімдесяти двох міліметрових мінометів злочинці стріляли в Луганському, Лозовому та Світлодарському. Також у зазначений період підрозділи Збройних сил України зафіксували проліт двох безпілотних літальних апаратів противника в напрямку населених пунктів Знам'янка, Кряківка та Широкине, Маріуполь. У підрозділах, що залучені в АТО, проводяться планові заходи бойової підготовки, проходить укріплення позицій, зводяться фортифікаційні споруди тощо.